Вона в батьків, то вона розказувала, що дуже люди бідували, що було так, що людей холодців в холодцях там знаходили ці людські органи. Були такі холодці, корови викрадали, вирізали, в хлівах не держали. Ми, ми теж в сорок шостий рік, до сорок шостого у нас корова була весь час і була тільки в другій половині, в другій хаті, в хлібі не можна було. Викрадали, могли зарізати за ніч і забрати, і ніхто і знати не буде. Бідували, їли бур'ян, їли, знаю, оцей щавель такий кінський високий. Його різали дрібненько, якщо там є борошенці, якого трошки додавали, розбавляли чи водою, чи сироваткою, якщо була корова. І пекли, так називали їх і чебуреки, і маторжаники, як хотіли. Вони такі були чорні. І ми їх, я не, не їла, не знаю, а люди їли. Отакі їли, пекли і їли. О. Знаю, що тільки жито сіяли, всі сіяли жита. І те жито ще таке, що можна його вже потеребити, колосочки ті. Уже мама затирала, і десь якась картопелька, і на воду то таке варили, такий суп. Тоді ще були ланки, ланкова варила, у, це десь сорок шостий, сорок сьомий рік так. Варила, називали її там, як хотіли, ну такий, як ріденький куліш.
І як його називали?
І баланда, і похльобка. Баланда, отак казали, баланда та й баланда. Там десь картоплина плавала, і так, як я зараз знаю, видно, ячмінна крупа, і може там лилось трошки олії. Ну, воно було нам тоді добре. І це йшли, люди й брали, був такий ополоник, ну так як я зараз думаю, він десь такий був, як оця бутилка тако догори ручка, трошки більше, не півлітра, ну, мабуть, трошки, ну не літра. І ото на душу, скільки у нас було сім душ у хаті з батьком, як батько був, а батька не було, то нас п'ятеро, то шестеро, то це шість тих ополоників давали. І це було теж підтримка якась, приносили, поки воно тепле, їли, це було, це було хорошо.
Це в колгоспі помагали так людям, чи да?
Це колгосп, да, це колгосп виділяв.
М, Спочатку забрали, а тоді виділяли, да?
Да, да.
А можете ще окремо розказати про те, як батька ув'язнили?
Це